Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте липня. Приїхали ми на нашу кукурузку гібрид від компанії К В С. І хочу сьогодні об'їхати всі посіви кукурудзи і подивитися, як в цьому році, в цьому посушливому важкому році, сроки сівби кукурудзи повпливали на її урожай. Друзі, що хочу сказати, ця кукурудза сіялася п'ятнадцятого квітня. Це в нас другий гібрид, який ми сіяли. Перший гібрид ми сіяли вісімдесят вісім тридцять чотири, другий тридцять дев'ять, другий К В С, третій ми сіяли вісімдесят п'ять шістдесят сім від компанії Піонер. Що я вам хочу сказати, друзі? п'ятнадцяте, п'ятнадцяте квітня сіяли ми цю кукурузку. Подивіться по запиленню, качан присутній. На всіх рослинах є качан. Залажувала вона по два качани. Ну так як у нас із середини березня по сьогоднішній день в сумі випало двадцять шість аж міліметрів опадів. Це не те, що мало, це практично нічого, друзі. За період чотири з половиною місяця двадцять шість міліметрів в сумі. Ну, я вважаю, що це просто якби зовсім нічого. Але тим паче ранні сроки сівби дали можливість цій кукурудзі на стартових етапах росту добре піднятися, сформувати отакий ось початок, друзі. Практично всі качани, ну ось трошки вершок у нас не запилений, але качан є. Совка, до речі, в нас вже працює, як ви можете ось бачити. Кроме всього цього, для совки все хорошо і вона ось працює. Ну, друзі, по початку, ну, довольно таки непоганий початок. шістнадцять-вісімнадцять рядів, е, десь по сорок зерен в ряду. В принципі, тут ще на якийсь урожай ми, друзі, розраховуємо. Ну, якби на цей рік непоганий качан. І, в принципі, вони всі одинакові, який не візьми, він ну, кругом на кожній рослині качан присутній, друзі. Це вже якби радує. Далі зараз поїдемо на Піонер і покажу ще вам гібрид від компанії Л Н З.
З тридцять дев'ять сімдесят два. Це в нас сама пізніше вона сіялася тридцять дев'ять сімдесят два, там ситуація зовсім інша, друзі. Ось я ж кажу, навіть по два качани вона повикидала, але, звичайно, тут немає нічого. Я ось пробую рукою, тут немає нічого. Е, дай Бог, щоб вона хоча б оцей качан повноцінно налила, повноцінно сформулю-, сформувала. Отут теж в нас два качана. Ну тут вже і на нижньому щось буде. Планувала вона три ось викидати, але тут, е, два повноцінних качана у нас буде, друзі. Тут ще нема, можливо, піде дощ і цей другий сформується. Е, ну, е, до чого я веду? Що як для таких зовсім незначних опадів, то в принципі цим, цим гібридом ми, е, на даний момент, е, найдужче задоволені. Ну, але поїдемо далі, зараз все покажу. Так, друзі, приїхали на наступний наш гібрид. Це у нас гібрид від компанії Піонер, а саме три, е, вісімдесят вісім тридцять чотири. Е, тут у нас так само ми бачимо присутня совка, уже шмале конкретно. Ну, качан є, і це вже є добре, що він хоча б, хоча б присутній тут, друзі. Ну, качан тут теж, в принципі, довольно таки непоганий, але, як на мене, трошки він хуже запилився, друзі. Ось вершки в основному. В основному не запилені. Ось ми теж бачимо таку саму картину. Ну, благо, що хоча б качан є. Теж вона планувала по два початки, але хоча б один був нормально сформований, друзі. Це поле у нас перший рік в обробітку. Тут у нас був соняшник попередник, ось дивіться, тут е, теж є у нас тріщини. Е, робили ми ж тут підгортання її. Ну, слава Богу, як то кажуть, спасіба і на тому, хоча б, хоча б є початки, друзі. Хоча б є хоч якісь. На якийсь супер-пупер врожай, звичайно, ми тут не розраховуємо, так як є ось отакі. По ньому видно, що, що він не запилився нормально. Ось дивіться, вершок згорає.
Є менші, друзі, початки. Ну, доща. Тільки доща, друзі, тільки тоді може щось у нас тут бути. А так не буде тут зовсім. Ну як зовсім? Уже щось буде, але толкового результату, друзі, годі розраховувати. Так що, я думаю, в цьому році кукурудза має бути в ціні. Ось особливості піонерівського гібрида. У них отаке на качану, отакі ось типа прилиснички. Ось. І тут ми бачимо таке. Це відмінність піонера. Так що, друзі, зараз вирвемо. Теж типовий качан. Із ка ве ес ми вирвали. Вирвемо і тут. І порівняємо. Де крайовий ефект, друзі, гібрид вісімдесят п'ять шістдесят сім від компанії Піонер. Характерні йому прилиснички на качану. Подивіться, качан тут сформований дебелий. Ось теж ми бачимо. Тут запилення до самого німагу. Є і по два качани присутні. Ось один такий йо-майо. Отака їхня особливість. Ось бачите, якщо Костя мене дивиться, в нього теж посіяний, він переживав, що це за такі прилиснички. Ну, така особливість гібриду, друзі. Ну, а так, по рослині десь, ну, не дуже вона висока, в цьому році десь до трьох метрів. Але є качан досить непоганий, навіть подекуди по два качани. Ну, опять же, друзі, ранній посів. Цю кукурудзу ми сіяли чотирнадцятого квітня. Тобто вона ще вспіла щось трохи десь підналитися, піднабратися. Зразу вона взагалі була хороша. І по потенціалу, звісно, залажувала вона кругом і по два, є містами залажувала і по три. Початки, друзі, ну, погода. Погода не дала нам, не дала їй сформувати е, два, ось три початки, дивіться, раз, два і третій вона хотіла, але, звичайно, не цей, не спромоглася. Так що, друзі, вириваємо качанчик з гібрида вісімдесят п'ять шістдесят сім і зробимо в кінці відео порівняння.
Така кукурудза, з краю є щириця. Ну а в общому то видно, що качани є. Так що ми і цьому раді, хоча б вони є. Бо я знаю тут людей, в яких його просто не буде зовсім. От слова зовсім не буде. Там е, навіть не буде що на силос скосить, друзі. Тут, як ми бачимо, ну, ну щось є. Звичайно, такого врожаю, як в минулих роках, годі й чекати. Але, ну якби косить, хоча б можна заїжджати, що-небудь косить, і щось буде. Ну а ви тим часом, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, поділіться, який стан кукурудзи у вас і скільки міліметрів опадів випало у вашому регіоні, друзі. Друзі, соя Вітбі догорає потихеньку. Посіяна, друзі, вона тут на тридцять п'ятому міжрядді нашою сівалкою точним висівом. Фух, згорає, просто згорає живцем. Просто згорає живцем, друзі. Ох, сої не буде. Знизу ще якісь там бобики вона пов'язала трохи. Ну, пожертвуємо однією рослиною. Бульбочкові бактерії присутні, але не допоможуть вони при такій жарі, на жаль, не допоможуть. Дивіться, люди, вже листки жовті. Зараз вийдемо, порахуємо бобики. Так, друзі, ну, не знаю ж опять рахувати, чи вони нальються, чи не нальються. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Так, це в сторону. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Це в сторону. Тут один тільки ще нормальний, двадцять будемо рахувати. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ну, те, що я зараз бачу, це двадцять чотири стрючка, друзі. Це максимум, напевно, що в цьому році стоїть ожидати, це десь по, по пів тони. Якщо натягнемо, то буде добре, друзі. Паковуй, що, що нам прислали?
А вот что.
О, кажуть, що ви не миєте руки, бля, хоч моюще прислали нам.
Ну да, блядь.
Подписчики.
Так а я, блядь.
<clears throat> Подписчики, колега по ТикТоку. У нього теж є ТикТок є.
Надо, надо ж выручать, блядь, братанів, нахуй.
Фермерок, привіт тобі. Це той, що тобі двісті гривень на черевики тоді скидав, помниш?
Ну, блядь. Так, а остальные то нихуя так мы череви не, не собирали, не насобирали це на черевики, блядь. То без совести нічого, нахуй.
Казав, якесь моюще, бля, охуєнне.
Сейчас. Що, блядь, і шкура позлазить. <laughs> Ебе нормально, блядь. Диви. Ёпта.
Тільки ж каже, не пийте, бо, бо з-під пива.
Лящ.
Бутилки, бо каже, ви ще пить будете.
Ну, та ну нахуй.
Ну.
Та ну, блядь. Яку ебе нахуй.
Хороше моюще.
Угу. Де, блядь.
Ух.
А пахне. Ну що, будь здоров, моющий. <laughs> Буду пробовать двадцять грам, нахуй.
Ну давай.
Ах! <laughs>
Так що будете тепер митися нам.
Тепер ми будемо. Цен побеліє, блядь. Йоп. <laughs> Буде белый-белый, нахуй. Все. Все, благодарим. Ждем еще. <laughs>
Так, друзі, зараз прямуємо до ще нашої однієї кукурудзи. Гібрид від компанії ел ен зет тридцять дев'ять сімдесят два. Тут уже в нас вона сіялася остання з нашої кукурудзи. А саме вона сіялась двадцять п'ятого квітня. Ось соя в людей теж горить. Просто катастрофа. В нас теж соя вже почти повністю згоріла. Так, ось наша кукурузка, друзі. Зараз десь станемо в тіньочок, щоб не так на машину пекло. І пройдемось всередину, глянемо. Так, друзі, отака вона візуально. З краю тут немає зовсім нічого. Зовсім. Оце що означає, грубо говоря, на два тижні пізніше сіялася, друзі. Погоріла повністю. Низ, низу немає листя зовсім. Зверху вся скручена, друзі. Качана, ну, практично немає. Це я навіть не назву це качаном, це ось отака піндюлька. Якщо й буде, то це буде дуже добре. Немає.
Тріщини тут просто сумасшедші. Через все поле кругом одні тріщини, друзі. Дивіться. Повністю згоріла. Низ немає нічого. Ну, звичайно, з чого тут може появитись качан, якщо вологе. Зараз я постараюся його розірвати і показати вам. Дивіться, друзі. Пів качана зовсім не запилено ось з цієї сторони. І до середини теж він не запилений, він ось легко одривається. Ну, оце при таких качанах урожайність дві тони. Може, може. А так і того може не бути. Ну, тут кошмар, кошмар. Пройдемо ще трошки далі. Подивимось. Ну тут, я ж кажу, тріщини такі, що уму непостижимо, все згоріло. Все поле, тут поле не маленьке. Саме більше поле наше кукурудзи. І воно тут у нас повністю нічого тут не буде. Ну як буде, ну по дві тони. По дві тони, друзі, максимум. Йдемо далі. Ну, хоч, хоч стій, хоч падай, хоч іди далі, хоч, хоч куди хоч іди, то тут немає нічого. Нічого зовсім. Зовсім. Ось. Оце такий початок, друзі. Ось. Пів початка не запилилося. Все. Тут завдаток за крузак явно немає з чого давати. І не буде. І дощ і вже тут, в принципі, той, коли він там може й буде, ось уже ось під качаном листки горять. Ось такий, такий стан уже края згорівші. Вона тут і невисока зовсім ось. Не, не виросла вона, і тут зовсім не хватило вологи. Ще й ось у нас попелиця працює. Коротше, коротше, просто красота. Просто красота. О, що це таке? Що це таке? Нема нічого. Оце типовий качан. О, оце. Ну, просто нема нічого. Вирвемо його. В кінці відео порівняємо із тим, що ми раніше сіяли. Це в нас, друзі, посіяна демо-ділянка кукурудзи. Тут у нас представлено три компанії. А саме Піонер, Mass Seeds і нова компанія у нас на ринку називається Фармзат.
Оце тут представлено близько двадцяти гібридів різних кукурудзи. Ну, саме більше тут піонера представлено. Потім, по-моєму, п'ять чи шість гібридів від компанії Фармзат. І так само е, гібридів від компанії МАС. Ну, друзі, більш детальне, конкретне відео по демо е, ми знімемо е, з представниками компаній. Повинні на днях приїхати поставити таблички до нас. Так що будемо вже чекати, щоб поспілкуватися з представниками, розказати по кожному гібриду, що у нас вийшло, друзі. Ну і з такою аномальною жарою все ж таки зробимо якісь висновки для себе, який гібрид чи які гібриди більше підходять під такі максимально складні засушливі погодні умови. Нагадаю, друзі, з середини березня місяця в нас випало аж двадцять шість міліметрів опадів. Як ви самі можете зрозуміти, це нічого. Так що, друзі, тим більше цікаво буде поспостерігати і дізнатися результат, які ж гібриди краще себе показали в посушливий рік, друзі. Так, Тор є.
Я і семечка на сина.
Авалон є. Що в нас далі? Старк?
Так, да.
Старк сім плюс.
В следующий раз скажи, хай бур видадуть. У мене дома бура нема.
Ой, так що.
Якби балакали, сказали, бля, а ти сам хуй догадаєшся.
Ну да.
Знімай.
О, спасибо.
Так, і Сашкові.
Цього ну нема, ні, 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 ні. Він своє щастя проїбав.
Потому. Короче.
Ми тільки євро сім.
Нічого себе. Так вони продаються чи це так?
Ні, це він у тих травних напакував.
А ну, це ж мені, бля.
Ванька. Да.
Ось, дивіться, фермер ЮА.
Ну, фермер ЮА охуєнний, надо написати.
Да.